Дослідження показали, що даний метод один із найбільш ефективних із на даний момент існуючих методів психотерапії, особливо в боротьбі із депресією, тривожними розладами, посттравматичним стресовим розладом і розладами харчової поведінки. Мова йде про когнітивну реструктуризацію. Дослідження за участі ем ер те показали, що змінюються нейронні зв'язки в головному мозку, які відповідають за емоційну регуляцію. Також даний метод є ефективніший за медикаментозне лікування у довгостроковій перспективі. Його застосовують у когнітивно-поведінковому підході. Як відомо, ка пе те основане на схемі про зв'язок наших автоматичних думок, які впливають на наші почуття та емоції, а ті, в свою чергу, визначають нашу поведінку. Проблема в тому, що часто наші думки є деструктивними та ірраціональними, та викликають у нас багато тяжких емоцій та почуттів без реальних на те підстав. Задача ка пе те полягає в тому, щоб раціоналізувати мислення і сприйняття реальності. І метод когнітивної реструктуризації найкраще із цим справляється. Поговоримо про когнітивні помилки. Це якраз типи викривлення нашого мислення. Найбільш поширеними вони стають при підвищеній тривозі та депресії. Розглянемо найпоширеніші із них. Читання думок. Ви думаєте, що знаєте думки інших людей, хоча ви не маєте підтвердження цьому, вам ніхто не говорив свою думку, ви додумуєте. Передбачення майбутнього. Ви вже визначили і знаєте свою долю, і це обов'язково якийсь негативний сценарій, хоча, знову ж таки, ніхто не знає свого майбутнього. Катастрофізація. Все станеться в найгіршому варіанті, і це буде для вас настільки жахливим, що ви не зможете це пережити. Дихотомічне мислення або чорно-біле мислення, полярне. Все або нічого. Середини не існує якоїсь нейтральності. Я або невдаха, або я дуже класна. Персоналізація. Берете відповідальність за речі, на які ви не впливаєте, і, відповідно, берете на себе провину, до якої ви відношення не маєте. Провина, якщо подумати, то взагалі не ваша. Надузагальнення. Робите загальні висновки по одному невдалому негативному випадку. Фільтрація. Фокус на негативі та повне обесцінювання позитиву чи якихось важливих деталів і фактів. Я пропоную взяти блокнот та ручку та виявити, яка негативна думка не давала вам спокою останнім часом. Я собі, у приклад, візьму думку «У мене немає майбутнього».
Тож, перше, що ми повинні визначити, це які когнітивні помилки із раніше мною перечислених я використовую, коли так мислю. І в моєму випадку це, звичайно, передбачення майбутнього, катастрофізація та фільтрація. Чому? Тому що я вже наперед знаю, як складеться моє життя, припускаю найгірший варіант і абсолютно забуваю про якісь важливі факти та більш значимі деталі. Друге важливе питання в когнітивній реструктуризації, яке ви повинні собі задати, це які докази за і проти я маю стосовно цієї думки. Тобто, які факти, мій реальний досвід підтверджують цю думку, а які її заперечують. В моєму випадку, ну нехай це буде інфляція, в країні війна, нестабільна ситуація з роботою, в принципі, нестабільні часи. Так, це мої докази за, які підтверджують, що у мене негативне, погане майбутнє, у мене його немає. Докази проти. Ну, така ситуація вже три роки, і я якось із цим справляюсь, і, напевно, ситуація раніше моментами була навіть гірша. Тобто, чому, якщо я раніше із цим справлялась, зараз я повинна не справитись із цим, і в мене повинно бути якесь дуже погане майбутнє або його відсутність. Ваша задача – акцентувати свою увагу саме на доказах проти, фактах, фактах, реальних фактах з вашого життя, з вашого життєвого досвіду, які заперечують цю вашу негативну думку. Це дуже-дуже важливо. Наступне питання, яке ви повинні собі задати, які переваги та недоліки від такого способу мислення? І також, на що ви повинні звернути увагу, яка вторинна вигода для вас так мислити? Почнемо з переваг. Якщо у мене немає очікувань стосовно мого майбутнього, то, відповідно, я не розчаруюсь. Ну, і це єдина моя перевага. А які недоліки? Які недоліки? Яка шкода для мене так мислити? Ну, у мене підвищується тривога, у мене з'являється апатія, у мене зникає енергія, я погано сплю. Тобто, якщо, в принципі, зрівняти ці плюси і мінуси, то мінусів набагато більше. Це ж скоріше шкодить мені в моєму житті. А тепер переходимо на вторинну вигоду. І це насправді доволі складне питання, тому що для однієї людини ось ця тривога з приводу того, що майбутнього немає, буде такою сильною мотивацією, навіть чимось, що штовхає людину рухатися. А для когось навпаки, ось ця тривога і впевненість, що майбутнього немає, буде серйозною апатією, навіть переходити в якусь певну депресію, і людина взагалі не буде бачити сенсу щось робити, а навіщо щось робити, якщо майбутнього немає. Тому ви також повинні задуматись, яка у вас вторинна вигода від вашої негативної думки. Наступне питання, на яке ви даєте відповідь. Дана думка, в моєму випадку у мене немає майбутнього, базується на реальних фактах, які відбулися, чи на моєму самопочутті.
Ну, моя думка базується на тому, що я відкрила Телеграм і начиталася новин, і зробила висновки, що майбутнього немає. Тобто думка базується не на реальних фактах з мого життя, а на моєму самопочутті в даний момент. Якщо ви знаходите факти, які підтверджують вашу думку, то задаєте собі наступне питання. Чи не переоцінюю я значимість дрібниць і не обесцінюю важливі факти, коли так мислю? Може виявитися, що у вас знову ж таки включається фільтрація та катастрофізація. Тобто ви повністю забуваєте про важливі деталі, набагато більш значимі факти, які повністю заперечують вашу негативну думку, а фокусуєтесь тільки на поганому, тільки на негативному, що, звичайно, що дає вам просто якийсь жахливий прогноз. Наступне питання. Чи не переоцінюю я можливість загрози певної події? В моєму випадку це взагалі відсутність майбутнього. Ну, звичайно, що переоцінюю, так, тут відповідь проста. Тож переходимо до наступного запитання. Якщо станеться те, чого я найбільше боюся, що в цьому було б жахливого для мене? І тут потрібно дійсно подумати. Ну, давайте нафантазуємо мій приклад. Що станеться, якщо в мене немає майбутнього? Мене звільнять. Я повернуся до батьків і сяду їм на шию. Тут важливо аналізувати. Чи дійсно ви сядете їм на шию? От умовно, чи дійсно я сяду батькам на шию, так? Ну, напевно, ні. Я буду шукати якийсь альтернативний варіант розвитку свого життя. Ну, навряд чи це станеться, правда? Але це все зводиться до чого? До того, що я не так боюся відсутності майбутнього, напевно. Я нагадую, що це приклад. Це вигадка. Як того, що я боюся розчарувати батьків. Тобто весь мій страх, істинний страх, крутиться навколо саме того, що подумають батьки, що вони мені розчаруються, а не тому, що в мене там в майбутньому буде якась тяжка матеріальна ситуація. Тобто це мене не так лякає, як той факт, що от мама з татом розчаруються. Розумієте? І вам тут також варто дуже серйозно проаналізувати, наскільки взагалі раціональний цей ваш страх, куди він вас приведе, які в нього наслідки, і що в корені того страху. Тобто, чи це дійсно от весь сам страх в тому, що вам перше на думку прийшло, чи там більш глибинні корені. Знову ж таки, ще уточню стосовно свого прикладу, щоб було зрозуміліше. Ми дуже часто проектуємо власні враження, власні думки на інших людей. Тобто, і навіть ось ця ситуація з прикладу з батьками, що батьки мені розчаруються, це всього лише моя домислка. Може бути так, що батьки віднесуться з розумінням, бо вони знають, що ситуація в країні нестабільна і не будуть вони ні розчаровуватись, ні засуджувати. Просто розуміють, що це кризовий етап, це нормально, таке може бути у будь-кого. Тобто і ніхто там не буде різко розчаровуватися в своїй дитині. Про це також варто порозмислити, і знову ж таки це набагато простіше робити під супроводом психотерапевта, а не самостійно. Останнє питання, яке ви собі задаєте, це яка буде альтернативна думка із тих всіх фактів, із тих всіх відповідей, які ви дали. В моєму випадку, яка це буде думка? Ну, звичайно, що нехай майбутнє не зовсім передбачуване і воно може бути складним, але я вже неодноразово за ці три роки справлялась із складними ситуаціями, і чому я в цей раз повинна не справитися. Ось така буде моя альтернативна думка, нехай майбутнє і нестабільне. І тут вам потрібно підсумувати всі свої відповіді і знайти свою альтернативну думку. Тут важливо, щоб вона не була протилежна, тобто от я не справлюсь, і тут я вже справлюсь, умовно, ні. А просто альтернативна, виходячи з фактів. Ви повинні виписати цю свою альтернативну думку, як і всі важливі факти, чи взагалі думки, до яких ви дійшли в процесі ось цієї когнітивної реструктуризації. Для чого? А щоб потім перечитувати, коли ця негативна думка знову закрадається до вас в голову. І таким чином із нею боротися. Важливо буде ще раз пригадати, що із психологом, психотерапевтом буде набагато простіше виконати цю техніку. Чому? Тому що він бачить ситуацію зі сторони, він у ній не замішаний, він бачить її об'єктивно. Також він буде бачити ваші механізми психологічного захисту і акуратно їх обходити. Ви буквально мислите цими механізмами, тож ви не можете їх побачити. Також психолог чи психотерапевт є вашою підтримкою та веде вас системно вже до ваших глибинних переконань, тож ви можете працювати із ними. Нагадую, що я клінічний психолог і ви можете записатися до мене. Я часто використовую техніки із когнітивно-поведінкового підходу та взагалі метод когнітивної реструктуризації є мій улюблений метод. Я дуже надіюся, що це відео було для вас корисним. І якщо це так, то поставте лайк та не забудьте підписатись.